Вітаю тебе, третьокласнику, на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – створюємо комп'ютерні об'єкти. Давай пригадаємо інформацію з минулого уроку. А саме, що таке об'єкт, що таке властивості об'єктів і що таке модель об'єкта. Об'єкти – це предмети, істоти, явища природи і процеси, які реально існують і розглядаються як єдине ціле. Кожний об'єкт має свої властивості. Що таке властивості об'єкта? Це такі відомості про об'єкт, за якими його можна охарактеризувати. Тобто це те, чим а, об'єкти схожі або відрізняються один від одного. Властивостями об'єкта ми вважаємо його форму, розмір, колір, вагу, смак, запах тощо. Також з об'єктом пов'язано таке поняття, як середовище, тобто місце, у якому цей об'єкт може перебувати, або з ним можна виконувати деякі дії. Об'єкти, що створено за допомогою комп'ютерної програми, ми з вами називаємо комп'ютерні об'єкти. Тепер давай пригадаємо, що таке модель об'єкта. Модель – це новий об'єкт, який спрощено відображає властивості реального об'єкта. Модель – це зменшена або збільшена копія. Модель значно простіша, ніж реальний об'єкт, і має тільки деякі найважливіші його властивості. Різні комп'ютерні програми є середовищем для комп'ютерних об'єктів, властивості яких і дії з якими можна змінювати. Тому сьогодні на уроці ми познайомимось із середовищем під назвою Scratch, у якому ми можемо з тобою створювати комп'ютерні об'єкти. І не тільки. А також навчимося створювати об'єкти у середовищі Scratch, змінювати їх властивості. Познайомся, Scratch – це середовище програмування для дітей. У середовищі програмування для дітей Scratch можна створювати програми, ігри, мультфільми і різні цікаві історії. Об'єкти у цій програмі можна створювати як самому, так і вибирати готові, редагувати, змінювати їхні властивості і зовнішній вигляд.
Отже, програма Scratch для дітей. Мої вітання! Мене звуть Рудий Кіт. Зараз я покажу вам домівку, у котрій живу. Зверни увагу на значок програми Scratch. Вона відкривається як будь-яка інша програма. Треба на робочому столі двічі клацнути лівою кнопкою миші на значок програми Scratch. Ось такий вигляд матиме вікно середовища Scratch. Вікно програми розділено на декілька частин. Давай розглянемо їх. У правому верхньому кутку вікна ти бачиш білий прямокутник. Це моя сцена. На ній я справжня зірка. Тут я буду виконувати всі ваші вказівки. А ось це міні-я. У нас тут своя банда, і всі мають кодові імена. Спрайт один, спрайт два, так далі. Як тільки ти почув слово спрайт, ти, мабуть, уявив собі газований напій спрайт. Просто ми дуже полюбляємо газовану воду. Але я жартую. Насправді, будь-який об'єкт, створений у середовищі Scratch, нас так і будуть називати спрайт. А тому, що слово спрайт у перекладі з англійської мови означає вигаданий казковий персонаж – ельф. А ось тут, прямо під сценою, мої налаштування. Мене можна назвати по-іншому, повернути, зробити невидимкою, тобто приховати, та змінити розмір. Під сценою на полі спрайтів є такий таємний вхід для спрайтів. Через нього до мене на сцену можуть потрапити друзі. Щоб наша сцена виглядала привабливо, ми можемо прикрасити її. Для цього ми будемо заходити в інші двері. Сцену ми можемо з вами самі намалювати або вибрати із колекції. Гадаю, ви точно не знаєте котячої мови, тому, щоб ми з вами порозумілись, ось команди, які я можу виконувати. Такі команди ми будемо називати скрипти. Для зручності вони поділені на різні категорії та кольори. З ними ми познайомимося на наступних уроках. Образи дозволяють змінювати мене та додавати різні речі. Взимку добре одягати шапку. Ось, будь ласка, можна намалювати. А ось так я балакаю.
Мяу! Це означає привіт, але краще будемо спілкуватись командами. Щоб ви мали змогу створювати, змінювати, зберігати спрайти у середовищі Scratch, є два варіанти. Або завантажити безкоштовну програму Scratch на офіційному сайті, або працювати онлайн. Офіційний український сайт Scratch має таку електронну адресу scratch крапка mit крапка edu. Посилання на офіційний сайт ти зможеш знайти під цим відео. Отже, якщо вирішили все ж таки завантажити безкоштовну програму Scratch, ти маєш прокрутити колесо прокручування до самого низу, у стовпчику «Ресурси» знайти команду «Завантажити», натиснувши на неї, ти обираєш саме, куди ти хочеш завантажити, на Windows, на Android, на MacBook, так, ти завантажуєш. Якщо ти хочеш а, попрацювати онлайн на тій же самій сторінці, так, ти маєш на верхній панелі знайти команду «Створити», натиснувши на неї, так, у тебе відкриється онлайн-вікно середовища Scratch, у якому ти і зможеш спокійно створювати різні проєкти. Після завантаження середовища Scratch пропоную відкрити цю програму і поекспериментувати у створенні об'єктів, тобто спрайтів, та поекспериментувати у зміні тла сцени.